Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Може оговтатись від нічного жахіття. Керована авіабомба розірвалася неподалік її будинка.
Це ж бачите, зараз все чистенько, що тому що убрали. Спала мама отут. Ми отам з чоловіком, це ж це поснімали, і воно оце вікна ось усі, нема нічого. Воно там тільки шибочка, люстро, це все, все волною, тут стекла було, я боса йшла, боса. Кров текла, ось мене полікували. Лікарі ходили, тому що мама сердечниця, сусіди хороші, приятні люди. Рядом дітки.
Уночі ворог завдав авіаудару по дачному кооперативу в місті Суми. В епіцентрі вибуху опинилося домогосподарство літнього подружжя. Шансів вижити у пари не було. Будинок одразу зайнявся. З-під завалів після гасіння працівники Де Ес Ен Ес витягли тіла двох людей.
О п'ятій вранку дзвонить сусідка. От, от, от їх. Так і так було пряме попадання, ну те, що ви вже тут бачите. І Миколи Івановича і Тетяни Петровни не стало. Від будинка нічого не залишилось і, і їх немає. У теплиці були, я ж кажу, вони тримали, були у них там сарайчик і, і десь десяток, півтора курочок.
Постраждала також і сусідська родина, зокрема діти двох і восьми років.
Вони були, ну, чоловік з жінкою, були, була їхня донька з зятем і було двоє діток.
Щонайменше зо два десятки будинків та чотири автівки пошкоджені. Ремонтувати помешкання допомагатимуть волонтери.
Наразі гуманітарна місія «Проліска» виїхала для оцінки потреб постраждалої громади, і необхідна допомога буде надана у вигляді будівельних матеріалів, а саме це О С Б, плити, плівка і тарпаулін для всіх потребуючих.
У понеділок на місці працюватиме оперативний штаб міської ради. Там прийматимуть заявки про пошкоджене майно.
Ну, взрывна, взрывна волна, тут же ж ми ж безпосередньо рядом, поэтому якби, ну, шок, <laughs> я що. Будемо убирати зараз. Это. Ну, звернення зробили в поліцію. Завтра сказали, якби повинна міські власті виїхати.
Тим часом власники дач замість перців та помідорів збирають на своїх ділянках врожай скла та уламків. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.